Сьогодні упродовж ефіру ми говоримо про людей, які тримають небо, землю і тримають українське море, і виборюють українську незалежність, а найголовніше – свободу від російського загарбника.
Зокрема, далі ми будемо говорити про українське кіно. І от сколихнуло суспільство, зокрема, та новина про фільм СМТ «Інгулець», який продюсер Юрій Горбунов обіцяв зробити за власний кошт. А перед цим, зокрема, новина була в тому, зараз вже пообіцяв під тиском громадськості, а спочатку була інформація про те, що цей фільм буде створено за державні кошти.
Зараз вже пообіцяв, так.
А прототипом для головного героя мав стати Олександр Поворознюк.
А той, про якого ми можемо тепер в контексті землі української говорити, як фермер і відомий дуже фермер, але не тільки. Отож, сьогодні поговоримо взагалі про кіно і в розрізі цього, якими мають бути герої, тому що Юрій Горбунов зазначив, що він виконає і створить цей серіал за власний кошт, за кошт інших грантодавців. І найголовніше, зазначив те, що такими мають бути нові герої для України, як Поворознюк. Чи мають вони насправді бути такими і якими вони можуть бути? Про це поговоримо із людьми, які на ти з кінематографом, режисер, автор фільму «Памфір» Дмитро Сухолиткий-Собчук сьогодні з нами і виконавча директорка Української кіноакадемії Анна Мачух. Вітаємо вас, дякуємо, що знайшли час поговорити.
Доброго дня.
Отже, раді вас вітати, чути і бачити, звісно, з нами разом на виїзній студії у Чернівцях. І для початку нашої розмови давайте окреслимо нашим глядачам стан українського кінематографу на зараз. Повномасштабна війна, вона прискорює усі процеси, які негативні відбуваються у суспільстві, у владі, в законодавстві і так далі. Що сталося з українським кінематографом?
Ну, мабуть, я так розпочну. Розпочну з того, що загалом культура – це та частина, та сфера, яка в будь-якій кризі завжди страждає першою. Спочатку ми постраждали дуже сильно від ковіду, тому що зйомки були зупинені на досить довгий такий період, і зайняло багато часу, щоб відновити зйомки. Потім розпочалась повномасштабна війна, і дуже багато наших колег, вони пішли на фронт. Деякі з них, на жаль, вже загинули. І багато хто зараз фільмує те, що відбувається, фільмує агресію Росії проти України, військові злочини, воєнні злочини. І, звичайно, повний секвестр бюджету, тобто, по суті, на кіно, на виробництво саме кіно, ми зараз не маємо взагалі бюджету державного.
Але є паралельна історія, коли от умовно виділяються кошти на серіал там СМТ «Інгулець», умовно. Як відбуваються оці потоки у фільми, в серіали, і таким чином можемо зробити ніби висновок, що не всі до цього дотичні і мають шанс це отримати?
Знаєте, наскільки я знаю, після цієї історії з СМТ «Інгулець» і виділенням державних коштів саме на такий тип контенту, ми залишилися без міністра культури та інформаційної політики.
Угу.
Я сподіваюся, що наступний міністр не буде допускати таких помилок. Але в будь-якому разі ця вся історія говорить не про те, що не потрібно фінансувати культуру. Культуру потрібно фінансувати. Але, звичайно, повинні проводитися абсолютно прозорі, зрозумілі конкурси і фінансуватись той контент, який показує Україну, показує те, що в Україні відбувається, і виконує функцію культурної дипломатії. СМТ «Інгулець», на мою думку, особисто, не може виконувати функцію культурної дипломатії.
А от, зокрема, про конкурси культурні, кінематографічні, які ви заговорили.
Так. Тим більше, от, Дмитре, Памфір зараз в рамках кінофестивалю в Чернівцях, так, була теж презентація. Ті, хто мали бажання, вони побачили фільм ще завчасно на передпрем'єрах, на прем'єрних показах. Загалом, якщо говоримо про конкурси, про фінансування, наскільки важко втиснутися в ось цей процес і вибороти умовно шанс реалізувати якийсь проєкт в Україні за державний кошт?
Ну, ми зараз живемо в абсолютно новій реальності, і мені здається, що та система координат, яка існувала до повномасштабного вторгнення, вона зараз уже не цілком діє і, власне, і не буде надалі мати такого роду легітимність і від суспільства, і від кіноспільноти. Тому зараз мені здається, що всі з кіносередовища об'єднуються для такого пошуку нової формули, в якій, ну, ми можемо сказати, що попередня підтримка держави була доволі на високому рівні, якщо порівняти навіть з тим, що виділяється в Румунії, або з тим, що виділяється в інших сусідніх державах, навіть в тій же Чехії, Словаччині.
Тобто не все така зрада, як інколи здається.
Ну так. Ну, тобто це все, скажімо, в порівнянні можна тільки побачити. І ось ця нова формула, вона, напевно, заключається в тому, щоб отримувати оці донорську підтримку і робити історії, які будуть цікаві, власне, всьому світу, тому що дуже багато історій, які вироблялися, вони були цікаві для нашого внутрішнього перегляду, і це неймовірно важливий аспект, тому що, от, наприклад, мій досвід, я мав змогу бути декілька разів на такій програмі Гауде Полонія, і я знаю контекст польського кіно дуже добре. І в ньому дуже багато є національного кіно, про яке на фестивалях навіть не знають. Воно виробляється для того, щоб в країні всі знайомилися через кіноекрани з тими чи інакшими постатями, подіями, піднімаються теми, які важливі тільки для їхнього суспільства. Тільки якась певна вершина айсбергу доходить до спільноти, до фестивалей, отримує міжнародну дистриб'юцію, і ми, власне, бачимо їх деколи в себе на екранах.
Тобто в цьому форматі українські фільми унікальні, бо умовно з них витискають усе.
Тому,
Вони і презентують Україну світові, і працюють на внутрішній ринок, і представляють на фестивалях, і дистрибуція, тобто все максимум.
Ну, насправді наша кіноіндустрія дуже сильно виросла за останні роки. Починаючи десь з 2015 року, ми говорили про те, що навіть з 2017 року, про те, що ми переживаємо ренесанс українського кіно. І ось всі ті фільми, які ми зараз можемо бачити ще на кінофестивалях, і те, що ми можемо ще бачити в кінотеатрах, це все ось було знято ще до 2021 року. І, як на мене, це була така вже пікова точка. У нас національний конкурс Одеського кінофестивалю, який проходив минулого року у Варшаві. Всі фільми, які були представлені, тобто всі були надзвичайно потужні, всі вже виграли якісь призи на різних міжнародних кінофестивалях, і такого конкурсу ще не було. Які вже будуть наступні, під великим питанням.
А до речі, щодо героїв. Кого висвітлювати в цих стрічках? Хто має бути героєм для того, щоб це був контент, який дивитимуться і в Україні, і за кордоном?
Я скажу свою особисту думку з цього питання, що у нас така кількість героїв, які зараз служать, які захищають нашу країну, що потрібно просто брати і писати саме про таких героїв, тому що їх дуже-дуже багато. У нас насправді була завжди велика проблема в нашому кінематографі, це те, що от не змогли, не вдалося створити ось цього українського героя. Тепер у нас їх дуже багато, і я знаю, що більшість навіть цих проєктів, які в девелопменті, які пишуть сценарії, які готуються до зйомок, дуже багато із них ось бере героїв саме із тих реальних людей, які зараз захищають нашу країну.
Пане Дмитре, от ваше режисерське бачення, якими ці мають бути герої, це обов'язково мають бути військові, можливо, ті, хто пережили полон, тобто тематика пов'язана із війною, чи все ж таки є місце цивільним героям в інших сферах, окрім війни і військової справи?
ну, мені здається, найважливішим є теми, які будуть яких будуть торкатися картини. Ось, тому що з вибором центрального персонажа, або, як ви сказали, героя, це, скажімо, представник суспільства, яке пережило колективний досвід, якого не було в інших країн, і кого би ви не взяли, це буде все рівно квінтесенція цього спільного досвіду, і це будуть ті патерни, які будуть впізнаватися, навіть якщо людина буде сидіти на кухні, пити чай, і в неї буде трястися мізинець, то ви будете знати, чому він трясеться.
Тематика. Тоді ми теж на певний період, і на який це період ми умовно обмежуємося, що в нас в країні будуть тематики, пов'язані із війною.
Ну, дивіться, тут, мені здається, можна проводити аналогію розвитку, власне, з Боснією.
Угу.
І кінематограф Боснії, він розпочався Скажімо, з різних впізнаваних картин, і більшість з них вони були на тематику війни, поствійни. Всі ми знаємо картину Ясміли Збаніч «Куди йдеш, Аїдо», ось, або її картину «Гербавіца». Ось, все це про от це відлуння війни, і це як контрапункт, який проходить через реальність, і вже неможливо від нього відвернутися, тобто відвертатися зможуть тільки або сліпці, або несвідомі. Ось, тому це є, знаєте, наша гіркота, яку ми як полин отримали, і ми маємо розуміти цей присмак. От недаремно є слова Пауля Целана з його поеми «Фуга смерті». Ми п'ємо її зранку, ми п'ємо її в обід і ми п'ємо її на вечір. Тобто цей смак, він з нами буде завжди. І ми маємо розуміти ціну цього смаку і те, що будемо його зустрічати щоразу на екранній площині, в рефлексіях художників, театральних постановок. Це наш смак.
Довгий час в 22-му році, зокрема, коли були діалоги із кінематографістами, говорили про те, що для ігрового кіно на тему війни і того, що відбувається в 22-му році, ще не час. Документалістика або документування – це і має місце. А чи вже зараз є той момент, коли починають працювати над проєктами ігровим кіно? Бо ви говорили, що вже бачили деякі начерки і підготовку.
Ну, так, ми минулого року проводили грантову програму за підтримки Netflix, якраз на підтримку саме на написання сценаріїв, і бачили дуже багато проєктів. І багато із них, я сподіваюся, що будуть все-таки реалізовані, будуть зняті не цьогоріч, мабуть, і не наступного року, тому що зараз, знову ж таки, при відсутності державного фінансування кошти потрібно шукати за кордоном. Ось, але я вірю в те, що дуже багато з цих проєктів буде знято. Так от, дійсно, минулого року багато говорили, я пам'ятаю, була така скандальна історія щодо того, чи варто знімати фільм «Буча», а якщо тільки-тільки, власне кажучи, побачили, що відбувалося в Бучі.
Так.
Але при цьому наш ворог, наш сусід Росія, вже зняли фільм про Бучу англійською мовою, випустили у світ, де, звичайно, показано, що українці нацисти самі себе знищують і створюють ось такі Бучі. Я вважаю, що все на часі, якщо це буде дійсно правильно зроблено. Тобто, якщо це буде високоякісний, високохудожній кінематограф, з яким буде не соромно не тільки показувати українському глядачу, але в першу чергу показувати міжнародному глядачу. Тому що про війну в Україні починають забувати. Українського ігрового кіно за 2 роки не залишиться практично. Тобто будуть одиниці. Документалістика так, але глядач не дивиться широко документалістику. Тому якщо ми хочемо все ж таки підтримувати ось цей Погане слово щодо війни, але інтерес, то ми повинні заповнювати собою інформаційний простір.
Угу.
От, зокрема, ви вже заговорили про ті проєкти, які, ви сподіваєтеся, будуть реалізовані, про ігрове кіно. Яким ви бачите майбутнє кінематографа? От якщо взяти найближче майбутнє, 2024 рік, що чекає глядача? Пане Дмитре, до вас також запитання. Над чим будуть працювати кінорежисери, автори? Яким буде кінематограф найближчий рік?
Якщо буде, це теж важливе питання.
Якщо буде?
Ну, він буде, по-перше, ще залишаються проекти, які знаходяться на фінальній стадії виробництва, тобто у них відбувається постпродакшн, хтось працює над звуком, над спецефектами, тобто ще буде ряд проєктів, які запустилися до повномасштабного вторгнення. А також буде, напевно, неймовірно велика хвиля, знаєте, як цунамі документального кіно. І це, власне, одна з найважливіших рефлексій, тому що ми робимо про себе, і наш голос, він найважливіший, не дивлячись на те, що приїжджають різні голлівудські зірки і, скажімо так, висвітлюють і концентрують увагу на темі України і нашому протистоянню ворогу, надважливим є саме наш голос. Ось, з приводу нових ігрових фільмів, мені здається, оця нова формула, яку ми маємо знайти всередині суспільства, вона буде, напевно, дуже близька до того, що відбувалося, наприклад, в румунській новій хвилі, коли кіно певного соціального контексту було доволі за помірні кошти, можна навіть сказати, за малі бюджети, але автори і, власне, автори сценарію видумували такі історії, які би захопили вашу увагу або в одному готельному номері, або в вітальні дому, де зібралася вся сім'я, та? Або, наприклад, на кшталт «Догми 95», яка взагалі знімалася за копійки, і, наприклад, «Свято» Томаса Вінтерберга, це знято в одному приватному домі, картина за дуже невеликі кошти. Тобто пошук ось цієї форми візуальної, яка би змогла так само мати неймовірно сильне драматичне підґрунтя, буде якраз ось цим викликом для всіх представників індустрії.
Я повністю згодна, хочу додати лише до висновків Дмитра, що насправді кінематограф, він зменшиться, буде набагато менше людей в кіноіндустрії, буде менше контенту, але ті, хто знайдуть ось цю формулу, ті, хто знайдуть можливості там, для фінансування, можливості для зйомок, це будуть найсильніші і, відповідно, дійсно контент буде, фільми будуть найкращі.
А ми зараз чуємо про Памфір, ми чуємо про те, що треба шукати формулу. Ви зараз працюєте над чимось новим, над якимось новим проєктом?
Ну, в мене зараз в виробництві два документальних фільми. Обидва вони про війну, і я не планував їх робити, але обставини склались інакше. І є, звісно, бажання зробити ігрову картину. Ось, і сподіваюся, буде така можливість, якщо от трохи пройде часу і з моїми іноземними партнерами ми там здобудемо те, що ми зараз запланували, і тоді, напевно, зможу поділитися якоюсь більшою інформацією, але так, це є в планах і є скажімо, в роботі.
Ми почули так, що митців в Україні багато отримують там бажання і отримують підтримку там того ж Нетфліксу, так? Але разом із тим, от Денис Іванов в ефірі «Суспільна культура» говорив, що останні 2-3 роки не було чесних конкурсів у кінематографі. Пряма цитата. Ми заговорили також про те, що через певні помилки міністр культури та інформаційної політики вже екс, він набув цього статусу екс. Яких змін має зараз зазнати сфера кінематографу в Україні, щоб не було ось цих проблем з фінансуванням, з тим, що хтось не має можливості реалізувати якісь проєкти? Це якісь прямі і легкі рішення, чи це тільки їх пошук?
Давайте почнемо з того, що конкурсу взагалі не було останніх 2 роки, так, тому що останній конкурс провели в кінці 2021-го, і, власне кажучи, далі не вдалося профінансувати проекти в зв'язку з початком повномасштабної війни, але той, який був проведений, там були дуже гарні проекти. Але загалом, якщо ми хочемо, щоб в нас були абсолютно прозорі конкурси і абсолютно все проходило демократично, звичайно, потрібно буде нам після нашої вже перемоги реформувати і сферу культури, і багато інших сфер відповідно до викликів уже нового часу, тому що Україна не вийде з війни такою, якою вона була раніше. І знову ж таки, якщо ми хочемо абсолютно чесні і прозорі конкурси, то, мабуть, повинні оцінювати не люди, а комп'ютери. Зараз у нас є штучний інтелект, за яким потрібно дуже уважно слідкувати за трендами, за тенденціями, тому що я думаю, що насправді штучний інтелект і змінить загалом кіноіндустрію з всього світу. Ми просто в Україні ще трішечки про це не думаємо. Ось, і загалом багато чого в світі.
Мені здається, природа зараз просто благословляє. Були дзвони, було сонце, були хмари, заходило, виходило, і зараз ще й пішов такий рясненький, дрібненький дощ,
Але ми дякуємо вам за те, що ви доєдналися до нашого ефіру сьогодні. Ми сьогодні говоримо про нашу незалежність. І наша незалежність – це так, кінематограф, український кінематограф, який має бути, який ми маємо розвивати.
який може презентувати Україну в світі.
Тож, Дмитре, Анно, дякуємо вам за цю розмову. Нагадаємо, що ми говорили про кіно, зокрема, і говорили про те, що нам необхідно шукати героїв, яких ми будемо показувати на наших екранах, і таким чином ми увіковічнимо їхню пам'ять.